Всім привіт! Читаємо Біблію. Біблійні оповідання і малюнки. Віфліємська зірка. Коли Ісус був ще зовсім маленький, батьки принесли його в храм. Там їх зустрів старець на ім'я Сімеон, якому було напророчено, що він не помре, поки не побачив Спасителя. Щасливий Симеон взяв маленького Ісуса на руки і гаряче дякував Богові. Жінка похилого віку, яку звали Анною, була в храмі. Вона також бачила маленького Ісуса і розповідала багатьом людям про те, що народився Спаситель. У той самий час, коли народився Ісус, в небі засяяла яскрава зірка. Мудреці з далеких країн пішли за зіркою. Незабаром вони прийшли в Єрусалим і запитали царя Ірода, де народився цар Іудейський. Ми побачили його зірку на сході і прийшли поклонитися йому. Цар Ірод занепокоївся, він запитав іудейських учителів про місце народження Ісуса. Мудреці відповіли, місце народження Ісуса, мудреці відповіли, у Віфліємі. Там засвідчується написання. Тоді цар Ірод сказав мудрецям: ідіть у Віфлієм і знайдіть дитятко, а потім верніться і повідомте мені, де воно є. Я також хочу йому поклонитися. Але це була неправда. Цар Ірод задумав убити Ісуса, тому що боявся, що Ісус буде царем замість нього. Мудреці з багатьми дарами вирушили у Віфлієм. Зірка вказала їм на той будинок, де був Ісус. Вони були дуже щасливими побачити Ісуса і поклонитися Йому, а також піднести Йому золото та інші багаті дари. У сні Бог попередив мудреців: не вертайтесь до царя Ірода. Мудреці вирушили додому іншою дорогою. Після того, як мудреці прийшли, ангели сказав Йосипові у сні: Ірод буде намагатися вбити Ісуса. Візьміть Марію з дитиною і введи їх далеко в Єгипет. Будьте там до того часу, поки я повідомлю. Тоді Що можна повертатися? Йосип послухався ангела і вночі разом із Марією та Ісусом вирушили в Єгипет. Цар Ірод наказав вбити всіх немовлят на околицях Віфлієма. Як плакали матері за своїми дітьми, Ісус же перебував у безпеці зі своїми батьками в Єгипті. Після того, як помер цар Ірод, Бог сказав Йосипові, щоб повернувся в Ізраїльський край. Йосип, Марія та Ісус повернулися в Назарет. Тепер запитання. Запитання. Звідки мудреці повідалися, що народився Ісус? Відповідь. Вони побачили на небі його зірку. Друге. Чи хотів цар Ірод виклонитися Ісусові? Відповідь. Ні, він хотів вбити Ісуса. Третє. Що мудреці принесли Ісусові? Пишіть в коментарях. Всім пока!